Один з наших уроків алгебри був присвячений дню народження Лесі Українки. Він розпочався з чуттєвого виконання поезії поетеси під музичний супровід.
Щедра, мила, промінням грала, сипала квітки.
Хотіла б я піснею стати усю хвилину.
Звісно, так як це був урок алгебри, ми почали виконувати завдання, але час від часу нам траплялись цікаві інтерактиви, пов'язані з життям і творчістю Лесі Українки. Ми пригадали цитати з її поезії. В одному із завдань звільнилися від ірраціональності у знаменнику і таким чином дізналися, де знаходиться літературно-меморіальний музей Лесі Українки. Виконали цікавий квіз на знання фактів про поетесу, але протягом всього цього часу не забували виконувати завдання з алгебри. Цей урок нагадав, що важливо не забувати імена та здобутки видатних українців, які зробили неоціненний внесок у становлення української національної свідомості.